Всім привіт, з вами SIGMA, і ми будемо грати Побег із тюрми Барі ОББИ. Ми вже заходимо. І ми будемо проходити до кінця. Я вам кажу, на 100 підписчиків буде легендарний ролик. Або я ще не придумав, про що іменно легендарний ролик буде. Відкриваємо оцю калітку. Ідемо паркурити. Ой, у мене лагає Roblox, що я знімаю відео. Ну, нічого, перелагає. Добре. Все розбили. Ой. Я вам хочу перемотам, коли я то пройду. О, ми вже все пройшли. Йдемо тепер оце проходити. Друге іспитання. Тут буде лава. Кстати, ви дуже-дуже скоро набирайте вже підписчиків. Дякую вам, кстати, за 55 підписчиків вже. Скоро доб'ємо і сотку так. Буду вам іще ліпше кльове відео знімати. Кстати, не. Ну, хто хоче знову дуель Standoff 2, пишіть мені в коментарях. Я вас буду чекати. Доки хтось мені напише. А ми вже тут, вже скоро. Все, охранник за мною біжить. Ай-яй-яй. Меня зараз за попку укусит. Кстати, знизу я там время, ви попозирати, за кілько я тут пройду. Тут чекпоінт. Піднімаємося вверх. Ой.
Я це обожаю, я все це з першої попытки проходила. Ой. Мені вже кажется, що це розкату обновили, стало сложніше. Чи ні? Піднімаємо все от туди горі. <clears throat> Відкриваємо калитку. Несемо лестницю. Ну, в принципі, нормас. Тут треба так пригати. Хто ще не знає. То я вже можу грати на три пальцях, щоб поворачувати екраном. Поки що мені кажеться, що це легкодня. Хоч я ще вмер один раз. Чи ні? Іду оту відкрию калитку таку. А ще я піду в цю калитку відкрию. А дальше ще там тут відкрию. Ну, хто хоче більше таких подобних відео про таких іспитань, то буду знімати. Хто хоче. Це, я вам в начале ролика вже казав, як це називає. На моє з днем народження вже мені подарять квадрик, та буду знімати про квадрик. Вже. Та я думаю, так піде просмотрів імба. Що я думаю, що я ще не раз не вмирав. Іду за базуком, що стріляє бургерами, пулеметами.
Все, бабу убил, ще повара уже убил. Все, йдемо туди. Спускаємося на горки. Це такі аквапарки. Єма. Хто був в аквапарку, теж пишіть в коментарях. Ко за моторку, ко за квадрики. Мене не волнує, но я за квадрик. А тепер цей перший раз вмер я. Це все так пролітає. Получається, що я лише один раз умер. Все. Ех, тепер убиваємо того главного. Я йому вже руку одламав. Кажеться, що все легко дня. І все? Все. За деньги, да, получается. Мені пофіг, я збиваю ворота і йду збігати із тюрми. Із бібі. Чи я ухожу? Іду ту оцю заправочку. Ту і все відкривати. Беру бочку. Відкриваю. Йду туди. Несу другу бочку. І все.
Пишіть в коментарях, у кого який телефон, я оціню вам телефон. Ну, у мене Oppo, ну я не знаю, яка версія Oppo именно. А може на вертольоті. І треба казати: "Пока, тюрма!" Ага. Все, пока. Я взлітаю. З базуком злітаю, короче, на вертольоті. Так буду всіх фігачити з цим базуком. Тепер я поліцейський. Іду туди, щоб взяти якісь суперспособності. Ай! Можна щось сказати зробити, бо я упав. О, тут та горка, що я катався на ній. Ой, моя яка луна велика. Я, короче, умираю. О, слава Богу, заспавнився на цьому респавні. Все чорне небо, так все. Все красно. Фух. А я файно пригаю високо. А туди я зможу допригнути. Модою. Ей. О, ракета. Я хочу на ракету запрыгнуть. Я улетаю на Гаити. А не шучу, я не улетаю на Гаити. Ой, де я? Де я пішов? В космос? Я в космос пішов, єма. Все, я пройшов вибіщавчик. Що тепер я граю це? Хоча потім вже це пограю. Другу версію. Ну давайте, всім пока, з вами був SIGMA. І до нових встреч.